Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо масове призначення житлових комплексів проєктів в лідах і призначення житлових комплексів проєктів та менеджерів до Facebook-сторінок. Розглянемо першу частину даної відеоінструкції – масове призначення проєктів житлових комплексів в лідах. Для цього відкриємо сторінку ліди і розглянемо наступний кейс. Бачимо, що на певному етапі в нас знаходяться ліди, в яких не призначені житлові комплекси. Сценаріїв такої поведінки може бути декілька. Наприклад, відсутня автоматична передача інформації про Ж К, поступає лід, менеджер не вносить інформацію про Ж К і так далі. Для прикладу бачимо, що на даному етапі знаходиться лід Павло, якому не встановлено об'єкт його інтересу, або інші ліди, в яких аналогічна ситуація. Що ж, яким чином для таких лідів, або для будь-яких лідів, або для всіх лідів, які знаходяться на вибраному етапі, встановити проект житлового комплексу? Особливо це корисно в тих випадках, коли проекти рознесені по воронках. Тобто основна вирва зараз відображає ліди з усіх проєктів, із проєкту V R, і з проєкту Demo. В деяких випадках можуть бути ситуації, коли вирва один – це проєкт один, вирва два – це проєкт два і так далі. Ну, для прикладу, вирва один – це проєкт А чотири, вирва два – це проєкт Sona і так далі. Що ж, для встановлення проєктів для вибраних лідів можна скористатися вибіркою фільтрів, використовуючи при тому теги і так далі. Це надасть можливість відфільтрувати ліди, для яких потрібно масово встановити проекти. Після того, коли ліди відфільтровані, в даному випадку я скористаюся вибіркою індивідуальною, тобто просто маркуванням лідів, яким потрібно встановити, скажімо, проект V R. Ось я вибрав два ліди. Після цього в панелі швидкої дії я натискаю на шестерню «Проект» і можу вибрати проект, який необхідно встановити. В моєму випадку це буде проект V R. Якщо потрібно декілька проєктів встановити, відповідно можна встановити декілька проєктів. Натискаємо «Підтвердити». Після цього забезпечується цілісність даних, тобто встановлення всіх даних до лідів по вибраних проєктах, і інформація стає більш комплексною, що відображається на аналітиці, аналізі і так далі. Давайте для прикладу переглянемо, що дійсно для ліда Павло, зараз я його виділяю червоним кольором по фону, дійсно встановлено об'єкт V R. Тепер розглянемо наступну ситуацію. Коли поступає лід з певної сторінки Facebook, необхідно присвоїти йому певний проект і присвоїти менеджера, який буде відповідальним за даного ліда. Для цього відкриємо центр реклами і в першу чергу слід переконатися, що інтеграція з Facebook лідами встановлена та активна. Якщо це виконано, то в налаштуваннях які знаходяться в правому розділі сторінці, в секції Facebook сторінки буде відображено етап вирви для кожної сторінки. В моїх демонстраційних цілях використовується сторінка G плюс com U A, G плюс G, G плюс K Z та G плюс C R M. Тепер ми можемо вказати, що даній сторінці, в нашому випадку це буде, скоріш за все, сторінка назви житлового комплексу, відповідає такий проект. Даній сторінці відповідає інший проект, даній сторінці інший. Таким чином, система автоматично співставлятиме сторінку Facebook та проект і присвоюватиме її. Якщо ж ви бажаєте також прямо тут налаштувати розподілення серед менеджерів, то із списку менеджерів ви можете обрати, для прикладу, що Майк та Артур будуть працювати з лідами від сторінки G плюс com U A, а Володимир та Лаврентій від сторінки G плюс G і так далі. Після збереження даних налаштувань, відповідно, опції параметрів Facebook сторінок будуть мати найвищий пріоритет для присвоєння проекту до етапу вирви від сторінки та вибору менеджерів. Натискаємо «Зберегти», опції збережені, і тепер вони використовуватимуться в логіці присвоєння до Facebook сторінок відповідальних менеджерів. Це корисно для забудовників, в яких декілька проєктів від різних сторінок Facebook і так далі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте дану інформацію в процесі налаштування сі ар ем-системи. До зустрічі в огляді можливостей галузевої профільної G плюс для забудовників. Підпишіться на канал для того, щоб знати ще більше корисної інформації з новинок в ай ті для девелоперів. До зустрічі!